Доброго дня, шановні колеги, двадцяте лютого двадцять п'ятого року. Відео з декількох частин. Перша — це звітую, що вже почав собі пророщувати саджанці. Виготовляю лише саджанці для себе, так що на питання, де їх, якщо їх в мене можна придбати, то одразу кажу, що ні. В даному випадку в цьому році вирішив ще собі збільшити насадження цитронного магарача. Ну, такі саджанці — це цитронний магарач. Навіть вже викинув два суцвіття, треба вже обрізати. Ставив у звичайну воду, без стимуляторів, без нічого. В принципі, процес йде. Зараз така тимчасова ємність, ну а через декілька тижнів, можливо три тижні, то буде воно перевалене у більшу ємність, скажімо, у п'ятилітрову, для того, щоб до потрібного часу коренева система наросла до великих розмірів. Ну, це так, це звіт про мою поточну роботу. Основна тема відео стосується дегустації вина. Перша частина дегустації зразка, який мені надіслав наш колега із Чернігівської області, вірніше, його там знаходиться винарня та виноградник. Він, винарня знаходиться і виноградник знаходиться у межиріччі Дніпра та Десни у Чернігівській області. Тобто мені, в принципі, мій підписник, мені, він, здається, мені знайомий по його дописах. От я там не конкретизував, але здається, що ті дописи, на які я саме сам для себе акцентував увагу, то це вино саме для нього. Тому що все збігається. І В'ячеслав, ну, прізвище там не було, в даному випадку це Піч В'ячеслав, місто Київ, але всі його ресурси по виноградарству та виноробству знаходяться в Чернігівській області. Тут знаходяться дві пляшки вина. Одна — це Sauvignon Blanc дві тисячі двадцять четвертого року. Я завжди, коли мені надсилають зразки на дегустацію, то я разом із наданням своїх даних також прошу і надати і дані про свої вина, які направляються. Так от, Sauvignon Blanc двадцять четвертого року. Цукристість була двадцять два брікс, кислотність не вимірювалася. У ході, значить, вініфікації під час дроблення використовувався піросульфіт калію один грам на десять літрів. Була, був холодний настій, екстракція протягом одної доби з ферментом, відповідно, тут він не уточнив.
Ну, можливо, Лалзан Кюве Блан був. Так, потім використовувалося кю ей двадцять три. І мені також дуже подобаються ці дріжджі. Вино нефільтроване, спиртуозність біля дванадцяти з половиною відсотків, ну, під питанням. Звісно, для того, щоб точно встановити, потрібно лабораторні дослідження. Звичайно, в домашньому виноробці лабораторні дослідження він хоч і може виконати, ну, але доцільності в цьому я також і не бачу. Ну, а друга пляшка, тут буде одеський чорний. До речі, що Sauvignon Blanc, що одеський чорний – це придбаний матеріал із південних регіонів. І стосовно одеського чорного було зазначено, що в зв'язку з тим, що в той час, коли була здійснена доставка матеріалу, ну, туди до нього, чи до багатьох колег, можливо, вони там якось групувалися, я не уточнював. Тоді в південних регіонах були дощі, і чомусь одеський чорний до них попав із цукристістю двадцять брікс. У мене була аналогічна ситуація, я вам про неї розповідав. Коли наш поставщик готовий був нам вже доставити матеріал для виноробів Кропивницького, то, знаючи про подібну ситуацію, ми відмовилися і отримувач попрохали перенести збір врожаю, ну, закупівлю врожаю на дещо пізніший термін. І аж через тиждень нам вже його доставили. Тобто дещо відновилися параметри матеріалу, це так. На майбутнє, що оці речі також можна було б якимось певним чином коригувати. Ну, власне, маємо одеський чорний із двадцятьма відсотками цукристості. Це непогана цукристість, якщо вважати за гарні параметри від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох, то це, в принципі, нормальні показники. Використовувалися дріжджі Lalvin ер ес двісті дванадцять, для мене невідомі дріжджі, навіть не можу сказати, для яких типів вин вони. Була одразу ж ферментація стандартним способом протягом восьми діб, тобто із роботою шапкою. Ну, а потім, я думаю, ймовірніше за всього було собі доброжування у склі. Хоча тут уточнення нема ніякого. І потім, в зв'язку з тим, що чомусь параметри цього одеського чорного двадцять двадцять чотири виноробу задалися не надзвичайно ідеальними, то, то він змішав його із існуючим одеським чорним двадцять третього року, де спиртозність була дещо вища в зв'язку із з кращими стартовими показниками одеського чорного у двадцять третьому році. Все, зараз ми відкриваємо цю коробку, дегустувати будемо одне вино, друге вино залишимо, можливо, на потім. Ну і друга частина відео, можливо, кому буде не цікаво, саме то по закінченню можете і припинити. По закінченню дегустації саме цього Совіньйон Блан від мого дописника. Друга частина буде стосуватися майбутньої можливої дегустації вина нашого вітчизняного. Із є така площадка, де можна придбати вино домашнє українське, називається Винарня. Винарня, ви можете загуглити, та, в принципі, зараз і побачите, десь там збоку від мене буде. Значить, я вибрав позицію із бурштиновими винами, вибрав найдорожчу позицію, яка існує у цьому магазині. Вино, винарня називається Віноман, називається вино Енігма, бурштинове сухе. Об'єм нуль сімдесят п'ять літра, вартість тисяча чотириста сорок гривень. Зазначу, що це сама дорога пропозиція бурштинового вина у цьому магазині. Тобто є дешевше, ви зараз побачите, до речі, там буде ряд скріншотів, ви можете вивчити цю інформацію. Значить, ароматика, нотки кураги і цитрусів, смак якось не розписаний, просто написано питке вино з приємним післясмаком. Сюди входить, туди входить у, у те вино, яке я пропоную вам на дегустацію, Сільванер, Ріслінг та Мускат Отонель. Також, що мене дещо здивувало, це винарня знаходиться у Чернігові, так само, як і нашого В'ячеслава. Це вино, яке я вам пропоную на, на наступну дегустацію, не фільтрувалося і мало ручне збирання, матеріал мав ручне збирання. Також е, насадження виноградів знаходиться біля річки Десна, десь вона омиває з двох сторін. Тобто є певна подібність, просто так співпало, що В'ячеслав, який мені прислав своє вино на дегустацію, знаходиться також десь біля цієї винарні за назвою Віноман. Дегустацію вина від них я пропоную вам наступного разу. Тобто у нас буде бурштинове сухе вино, ймовірніше за все, що воно буде дотримувалося відповідних технологій, там кахетинське, можливо. Ну і вартість мене дещо зацікавила, тому що тисяча чотириста сорок гривень, ймовірніше за все, там буде досить непогане, пристойне бурштинове вино. І я вам пропоную спільно провести дегустацію цього вина. Ми можемо його також розділити на п'ятнадцять рівних частин, тобто тисяча чотириста сорок, там плюс якась доставка. Ну, можливо, плюс я ще замовлю пляшки, бо вона вже закінчилася. Ну, також у нас минула дегустація, вона обійшлася у сто сорок п'ять гривень, здається, чи сто сорок, ну ця буде, можливо, сто сімдесят гривень. От, так що ви можете долучитися до цієї дегустації, також п'ятнадцять бажаючих, будь ласка, контактуйте зі мною через Viber, ну, можливо, через Telegram, але мені зручніше через Viber. Все, при-, приступаємо до огляду вина, яке прийшло від мого дописника В'ячеслава.
Дуже міцний скотч, армований. Він у нашій дописці мене попередив, чи переписці, мене попередив, що був використаний ковпачок великого розміру, тобто укупорювання було дуже щільне. Так, от навіть підписано Sauvignon Blanc двадцять двадцять чотири. Гарним почерком, білим, можливо, якийсь маркет, маркер. Так, ну і інша пляшка вина, але одеське чорне ми її сьогодні дегустувати не будемо. Відставляю її в сторону. Так, що ми маємо? Прозорість, можна сказати, ідеальна, та не можна, вона ідеальна, прозорість цього вина. Тобто, зважаючи на те, що це врожай двадцять двадцять чотири, сам Sauvignon Blanc схильний до надзвичайно швидкого набуття гарної прозорості, і саме зовнішній вигляд цієї пляшки демонструє ці його характеристики. У мене немає винограду Sauvignon Blanc. Більше того, я збирався його продегустувати, вірніше, вам надати на дегустацію саме те новозеландський Sauvignon Blanc, яке мене в свій час дуже вразило. От. Але так трапилося, що не набралося відповідної кількості. Я вам давав навіть посилання, де можна було придбати те вино саме того року врожаю. І так, і тут зараз Sauvignon Blanc. Цікаво буде зараз порівняти із моїм еталонним враженням від Sauvignon Blanc. Колись це воно було, здається, у квітні місяці, можливо, у червні. Я був на дегустації, саме ми дегустували Sauvignon Blanc новозеландський. Так, отже, пляшка стандартна нуль сімдесят п'ять, таке золотаве вино, без зелених відтінків. В даному випадку мене дещо, дещо воно не то що дивує, ну, я бачу відмінність між моїми винами там, де є зеленкуватий, дещо відтінок, ну, тут повністю золотавий, дещо, ну, колір гарний. Я не можу сказати, що це якийсь у ньому є недолік, поки візуальна оцінка, як на мене, максимальна. Знімаємо ковпачок. Так, приберу я цей саджанець, щоб нічого не трапилося.
Так. Ну, повітряна камера вибрана ідеально, тобто не сильно е, зменшує рівень вина, винороб це правильно, для того, щоб зменшити кількість повітря у цій повітряній камері. Корок із натурального корка, напевне, напевне, дорогий корок, і мене винороб попереджав, що буде, можливо, буде певна трудність у вилученню, відкорковуванні цієї пляшки. Ну, зараз попробуємо. Якщо дійсно ці складності в мене будуть, я тоді припиню записувати відео і поза камерою від, відкоркую. Потім продовжу. А можливо і так повезе. Я думаю, не буде нічого. Так, дуже щільне окупорювання. От, оце, напевно, він на це і наголошував. Ну, але штопор, ой, як, як йде з таким звуком. Щільне окупорювання, можливо, розмір горловини дещо специфічний, можливо, діаметр самої пробки був більший від стандарту, і, власне, за цього відбулося отаке зжимання і така щільність його поміщення цього корка. Ой, перекрутив, здається. Так, от. Ну, давайте продовжуємо. Так, виноробу потрібно звернути увагу на ці моменти, тому що якась невідповідність. Корок дуже гарний, але окупорювання якесь незвичне. Все. Вилучений корок за два рази. Корок гарний, аромат пішов потужний. Немає якихось побічних запахів з боку корка. Тобто захворювань я не відчуваю. Захворювань, які могли б спричинити саме неправильний корок. Ну, єдине можливо, що ми ж знаємо, що корки мають там діаметр двадцять три двадцять чотири міліметри, можливо, був вибраний максимальний за діаметром корок, і відповідно його було поміщати туди дещо, дещо так специфічно і своєрідно. Ну, і як наслідок цього ось така реакція. Ну, такий ефект саме цього корка розділився на дві частини, тут нічого поганого немає, я думаю. Так.
Потім я закрию його. Гарний, красивий золотавий колір. Ароматика приємна, але втім, знову звертаюся до записів: цукор двадцять два брікса. Дещо спіртуозність відчувається. Зараз воно, можливо, там, якщо ми почекаємо, там три-п'ять хвилин, то оцей <laughs> спіртовий профіль, він дещо зменшиться. Та він зараз вже зменшується. Ну, це наслідки великої цукристості винограду, який надійшов на переробку. Тобто тут, ще раз я наголошую, ідеально для білого сухого мати параметри цукристості, скажімо, від вісімнадцяти до, там, до двадцяти, ну, можливо, там плюс-мінус пів брікса, в ту чи іншу сторону. Тобто, коли <clears throat> це таке побажання домашнім виноробам, які залучають виноград десь з інших місць, доставляють, обов'язково обумовлювати потрібну вам цукристість. Тобто для Sauvignon Blanc саме двадцять два, мені здається, ну, дещо було б дещо забагато. Було б краще, якби в нього було стартові показники, було б двадцять. Ну, а так, ароматика приємна. Якась нектариново-персикова. Висушені трави, різнотрав'я. Ефект стікання присутній, який вказує на певну спіртуозність цього вина. Кажу прямо, як є. В'ячеслав. Е, точно, якби стартові параметри матеріалу були іншими, в меншу кількість цукрів, то це вино було б краще. Це однозначно забагато. Ну, ми ж про об'єктивність і про правду.
Е, Видно по всьому, що вино зроблено правильно, з дотриманням усіх технологічних операцій. Але в зв'язку з тим, що виноград був придбаний, тобто це не особисто вирощений виноград, матеріал із південних регіонів, можливо, якщо він доставлявся разом із одеським чорним, можливо, у різні часові проміжки, а можливо, в один і той час. То якщо одеський чорний мав двадцять брікса, це пізній виноград, який вже готовий, власне, до, до вініфікації, то Совіньйон Блан набагато раніше, він дійсно вже мав е, такі ознаки перезрівання, тобто е, набагато більшу цукристість від оптимальних значень. Хоча цикло-, е, кислотність е, досить гарна, вона не втрачена. Ну, зараз, коли вино подихало, воно стало краще набагато. Смак приємний. Якісь екзотичні фрукти, щось проглядається, що схоже на маракую, можливо, так. Гарне вино, але недолік завищеної цукристості, він проглядається однозначно. Роблю висновок. Винороб повністю володіє всіма технологічними операціями, які стосуються саме виробництва вина, знає послідовність своїх дій, візуальні вади тут взагалі відсутні, але в зв'язку з тим, що стартові показники матеріалу, який надійшов на переробку, були неоптимальної кондиції, то і маємо прояви у цьому вині. Тонка-тонка гірчинка, яка абсолютно нічого поганого в це вино не внесла. От зараз пройшло, напевне, хвилин п'ять-шість, то враження набагато покращилося, тому рекомендую у разі значить, дегустації цього вина, то надати час для того, щоб воно певним чином видозмінилося, подихавши. Значить, моя оцінка. Гарне вино, Якби не дещо підвищена спиртуозність, можна було б давати там, ну, опосередковано кажу, десять з десяти. Це якщо узагальнити загальну оцінку, як на мене, так, я б дав би, напевно, вісім з половиною. Але по всіх інших показниках це абсолютно гарне вино, візуалізація, ароматика за виключенням підвищених спиртових включень. Ну і органолептика також дуже гарна. Ну, враження такі, винороб повністю володіє темою. Рекомендувати щось змінити, особисто його діяти я не бачу. Єдине, що вживати максимальної уваги до того, який виноград надходить на переробку. Це вже питання до перевізників, до поставщиків. І на цьому потрібно дуже загострювати свою увагу. Так, ну, власне, все. Значить, ще раз наголошую, що запропоноване мною вино на наступну спільну дегустацію – це вино бурштинове за назвою «Енігма». Винарня знаходиться в Чернігівській області. Із трьох видів матеріалу це сільванер, ріслінг та мускат отонель. Вартість його тисяча чотириста сорок гривень. Ви бачили, це найдорожчий, найдорожча пропозиція з існуючих у магазині. Все, на цьому відео припиняю. Дякую за увагу. До побачення.